Незвичайну таку. Якось раз зібралися всі тварини, і вони подумали, що було б добре навчити один одного робити те, що всі вміють робити найкраще. Тобто вони хотіли, щоб всі тварини навчилися плавати, лазити по деревам, бігати і літати. От щоб всі вміли робити оці речі, щоб всі вміли робити оці однакові речі такі. І вони так подумали і вирішили, вирішили організувати школу. Школу для тварин. Уявляєте собі? І от вони всі так почали займатися, так завзято взялися за це. Всі вчилися, пам'ятайте, да, плавати, лазити по деревам, літати і бігати. Але... Да.
Я міг можу швидко бігати, як йожик Сонік.
Молодець. <laughs> Отлично. А, теж вони вчилися так бігати. Але чомусь у них не виходило все так гладко, як вони думали. Да.
Наведу вам приклад, те, що як бігемот може полетіти, лапи нема, ну, є в нього лапи, але вони дуже товсті і важкі. Е, Якщо він, ну, їсть три арбузи за раз, то як він, по-вашому, може летіти?
Я вмію лазити по деревам, як мавпа.
Молодці. Да. Ти вже правильно говориш, на кінець забігаєш трошки. Да. От у них не виходило у всіх робити оці всі однакові речі. І бігати, і плавати, і літати, е- і лазити по деревах. І от, наприклад, давайте візьмемо качку. Як ви думаєте, що в неї виходило найкраще з цього?
Плавати та літати, а по дерева вона ж як могла полізти, якщо в неї нема, ну, таких ш- шлюпок, які могли б її просто притримати.
Да, правильно.
Я можу пригати в басейні, плавати, як під водою літати.
Молодець.
А у мене є всякі підводні снаряди.
Клас, ви такі круті. Е, да, е, правильно ви кажете, що качка, вона вміла найкраще е, плавати та літати. Але от по деревах щось в неї не дуже виходило лазити, да? Вона собі шкодила лапки, так намагалася, але ну, ніяк. Давайте візьмемо далі е, кролика. Як думаєте, що в нього найкраще виходило?
По логіки гризти моркву, але він міг цей, ну, пригати і лазити по деревам. Ну, є такі, ну, зайці, але не всі такі.
Ну, ще, може, мабуть, бігати в нього виходило, да? Да. Та, от бігати він бігав на, відмі... на відмінно, пригав теж дуже добре, але от намагався він навчитися плавати, намагався, але от, не виходило в нього, і все. А як думаєте, що найкраще виходило у білочки?
Було які теж гристи, тільки щось інше. Наприклад, горішок. Але саме основне теж пригати, лазити по деревам, де і бігаємо.
Да, да.
Я можу ще високо пригати.
Клас, молодець. Е, да, правильно, білочка, вона вміла дуже добре бігати, повзати по деревах, але от вчитель намагався навчити її літати. Але вона, ну, не могла вона з землі полетіти, да? Вона могла пригати з дерев,
А по-третє, вона не могла плавати.
да, і плавати вона теж не могла. Ну от, намагалися ці звірі вони, навчитися всі плавати, літати, повзати і при-, бігати. Але ну, не виходило. От як ви думаєте, в чому була проблема цієї школи? Чому у них не виходило? Ти прям все знаєш.
Тому що дивіться, всі як люди, у всіх є свої таланти, але є такі таланти, що просто ну, не можна це зробити. Але інший талант, який в тебе трошки ти можеш, ти маєш його розвивати. І навіть те, яке ти ідеально, мабуть, це робиш, ти можеш його довести або навіть завжди розвивати, якщо ти хочеш.
Знаєш, ти вже все за мене сказав, молодець.
Кожна тварина має свої здібності.
Так, ви, ви прям...
А там ще видно місяць.
Місяць? Да, реально. Круто. Е, да, ви прям праві дуже сильно, тому що це правда. Вони хотіли, щоб всі навчилися робити одне й те саме. Але вони забули, що Бог їх створив абсолютно різними, так?
Бог хоче, щоб кожен робив різне, бо якби світ був однаковий, це було б дуже нецікаво і навіть сумно.
Так, так, ти правий. Ем, світ був нецікавим, да, і всі тварини, вони, як в цій історії, вони мають е, різні здібності, як ти вже сказав. Хтось е, добре плаває, хтось добре лазить по деревах. І це нормально, вони всі різні, і не обов'язково робити все однаково. Знаєте, е, як ти вже <laughs> теж сказав, в нашому житті ми теж всі маємо різні таланти, різні дари. Бог нам дав різні дари, і нам не треба намагатися робити все як, ну, всі, бути однаковими. Тому що ну, це буде нецікаво, да, що всі роблять одне й те саме. А у нас все різне, ми всі дуже унікальні. І є такий вірш в Біблії. Зараз. І як ми маємо різні дари згідно з даною нам благодаттю, то маємо й уживати їх. Бог нам всім дав різні дари. У когось там одне щось, у когось друге. І ми краще маємо їх розвивати в собі, знаходити ці дари і служити їм Богу. Так? Давайте помолимось. Ось перше, давай.
Боже, ти помер Нас ти воскрес на кресті, ти нас любиш, і ми тебе дуже, ти нас оберігаєш, небесний Боже. Дякую тобі за все. Амінь.
Амінь.
Дорогий Боже, бережи нас, щоб ми не робили те саме, і щоб ми не хотіли робити те саме, як всі інші, щоб ми робили все добре, щоб ми слухались Тебе, нашого Отця славного Небесного Бога. Амінь.
Амінь.
Ісус Боже, дякую тобі за все, що ти нам даєш, за все, що ти нам оберігаєш. Не робиш нам так, як ми робимо тобі. Може, ти нас наказуєш, але не, спочатку не дуже сильно. Даруй нам благословіння, якщо ми на це заслужили. І якщо є можливість, то зупини побистріше цю війну. Ти знаєш, як вона нас мучить, як ми всі не висипаємося, а військові взагалі помирають, і їхні сім'ї дуже переживають. Будь ласка, збережи сім'ї військових і утіш їх своєю рукою. Амінь.
Амінь.
Амінь. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за цей чудовий день, за те, що ми можемо бути всі зараз тут в церкві. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти всім нам дав такі різні дари, за те, що ми всі такі різні і унікальні, у нас різні здібності, різні таланти. Допоможи нам, будь ласка, розвивати їх та служити їми Тобі. Амінь.
Амінь.
Зараз